Цирк ви півроку влаштовуєте в Кабінеті міністрів. Клоунів ви півроку влаштовуєте в Міністерстві економіки. Я утримуюсь від характеристик того, що відбуває в Офісі президента. Мультики – це ваші телеграм-канали, які ви брешете і обріхуєте мене особисто і моїх адвокатів вже півроку. І я просив би Високий суд зробити наступне: оголосити на 10 хвилин перерву. Підписи повністю оформлені є в пошті, які вам надіслані. Бо, виявляється, вам було достатньо 35 хвилин для формування незаконних, позасудових, неконституційних санкцій проти мене, а для того, щоб подивитися хвилину інформації, вам потрібен тиждень. Це є докази фальсифікації, незаконності пропозицій по санкціям. Це є кардинальне протиріччя, коли Пронін каже на записі «я нічого не направляв», а Свириденко каже «все було направлено Проніну». Відповідно до Кодексу адміністративного судочинства, це на вас, як на суб'єктів владних повноважень, уже майже півроку лежить зобов'язання надати підстави для запровадження незаконних санкцій проти мене. І ви за півроку, точніше за 5,5 місяців, більше 5 місяців, не спромоглися надати нічого.